Ще не так давно ці смітники більше нагадували решето. Після втручання народного контролю сміттєбаки врешті зремонтували. До народного контролю звернулись мешканці будинку 45 по проспекту Відродження. Перед їхніми вікнами була сумна картина. Ці споруди важко було назвати смітниками. Діряві та іржаві конструкції швидше забруднювали територію, аніж сприяли підтримці чистоти. Викинеш сміття, а воно одразу вилітає крізь дірки, нарікали мешканці.
Давно вже скільки часу вони прогнили тут, а й не знаю. Рік, два, хлопці, не знаю, скільки воно. Може, більше, як 2 роки. Тож тут ми за утримання будинку платимо, вони ж повинні міняти.
Я не думаю, що хтось із нас задоволений. Дуже добре бачити, що це робиться в дворі. І кому ж? От діти, де їм гуляти?
Ці контейнери на балансі товариства МЖК. Після того, як у справу втрутився народний контроль, комунальники пообіцяли полагодити смітники. Вже за місяць іржаві частини вирізали, заварили та пофарбували зремонтовані сміттєбаки. Місцеві жителі кажуть, нарешті у їх дворі чисто.
Ні, зробили все нормально, все, спасибо вам, вам спасибо. Поломані, проржавіли, тут все було таке, от, дирки кругом були, дири були, та все, що ж. А от, зробили все нормально, люкс. Дякую вам.
Да, були дирки, аж там все вилітало через ті дирки. Так, бачу, поміняли краще, чи підлатали їх. Дякуємо вам. <laughs> Дуже потрібна річ.
Олександра Фетисова, Дмитро Кузнецов та Юрій Фетисов. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.